Напередодні матчу Анатолій Невинський не міг розраховувати відразу на двох провідних гравців – Приходько та Яроцького. Можливо, саме це було однією з причин такої невдалої гри господарів проти луганського «Буревісника». Взагалі дуже рідко трапляється, щоб ЗАБ знту програвав з такою різницею, адже усі ми пам'ятаємо, як героїчно грала команда з тим же «Портовиком», який, безумовно, набагато вище за класом «Буревісника». Вже на початку зустрічі гості заволоділи перевагою протягом 10 хвилин, відірвавшись від запоріжців на 4 м'яча. Як завжди, головним креативом ЗАБа знту був Віталій Горбачов, але його старань виявилося надто замало для більш позитивного результату. Рахунок після першого тайму 18-13 на користь луганчан все ж таки залишав команді Новинського певну надію на те, щоб наздогнати «Буревісник» по перерві. Але дива не сталося. У другому таймі господарі спромоглися закинути лише 6 м'ячів, безумовно, антирекорд команди за весь час її існування. «Буревісник», навпаки, не дивлячись на досвідченого Сапуна, продовжував збільшувати відрив. Фінальна сирена зафіксувала більш ніж впевнену перемогу луганської команди з рахунком 32-19. Після цього матчу ЗАБ знту опинився на п'ятому місці у Суперлізі. Тепер у чемпіонаті невеличка перерва. Отож у головного тренера команди Анатолія Невинського є час, щоб провести роботу над помилками.